Всім привіт! Мене звати Анастасія, я веду свій блог про духовний розвиток. І якщо вам цікаво, якщо вам відгукують, запрошую вас підписатись на мої соцмережі, вони будуть внизу під цим відео. А сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чому ж важливо проживати всі свої емоції, чому важливо не звинувачувати себе в всьому, що ви робите, і чому люди не роблять помилок. Перше, що я хочу сказати, це те, що ми не робимо помилок, ми проживаємо досвід, ми проживаємо якийсь певний досвід. Наша душа для чогось обрала прожити цей досвід. І це абсолютно нормально, це абсолютно нормально, навіть якщо вам це здається чимось таким нереальним, боже, що я наробила, що ж я такого зробила, на що я це зробила. Ні, це не помилка, це вам для чогось дано. Сядьте, поговоріть з собою, поговоріть з собою, поговоріть, просто випишіть це на листок, випишіть замітки в телефоні, поговоріть з собою і, і подумайте, для чого мені даний цей досвід. Не потрібно себе звинувачувати. І я зараз це говорю з власного досвіду, тому що я раніше думала, і зараз в мене проскакують такі моменти, що я думаю, що, Боже, я така супергеройша, я така супергеройша, я займаюся духовним розвитком, я ж займаюся саморозвитком, і я не маю права просто, я себе звинувачую, і я думаю, що я не маю права просто полежати цілий день в ліжку і нічого не робити і плакати, тому що мені так хочеться, тому що я відчуваю просто гамно якесь всередині, тому що мені погано. Коли я зрозуміла те, що це нормально, те, що я людина, і ми всі люди, ми всі люди, ми люди, єдині істоти, яким отак от дано проживати весь спектр емоцій. І не дарма природа нам дала ці емоції, не дарма, чому ми повинні їх приглушувати, чому ми повинні думати, що ми якісь не такі, тому що нам погано. Просто потрібно від'їбатись від себе, від'їбатись від себе і робити те, що хоче ваша душа. Якщо ваша душа сьогодні хоче плакати, плачте. Якщо ви відчуваєте сором, провину, просто вивільніть ці відчуття. Підіть в медитацію, тому що інколи от мені особисто, мені важко просто сісти, поплакати, <laughs> просто не подивившись там якийсь трогательний момент чи ще щось. Просто підіть в медитацію і допоможіть собі прожити ці емоції. Мені це допомагає. Подивіться просто якесь навіть плачевне відео, щоб ви поплакали, щоб ви відчули ці емоції, щоб ви їх прожили. Тому що от я навіть, я, я просто сама це недавно зрозуміла, і я хочу вам це розказати, тому просто ми не робимо помилок, ми здобуваємо досвід і ми маємо право на цей досвід. Дозвольте собі мати право на цей досвід. Поговоріть з собою, випишіть на листок, як я вже сказала. І, знаєте, в суспільстві прийнято вважати, що Е, говорити з собою – це якась шизофренія, це щось ненормальне. Ні. Ні. Це якраз таки нормально, це має бути, це повинно бути в вашій рутині. Ви повинні говорити з собою, ви найголовніша ваша, ви найголовніша людина в вашому житті. І ви повинні говорити з собою, ви повинні це, це робити. Ви можете просто виписувати всі ваші емоції на листок, все, що ви відчуваєте, і знати, що цього ніхто, крім вас, не побачить. І І це повинно бути, ви повинні говорити з собою, ви, ви не повинні оце от приглушувати, ви не повинні думати, що я якась ненормальна, тому що я з собою говорю «ні». І тоді, коли ви поговорите з собою, коли ви поговорите, ви зможете зрозуміти, для чого ви обрали прожити такий досвід. Якщо це щось неприємне, якщо це щось вас дуже турбує, поговоріть з собою і ви зрозумієте, для чого вам цей досвід. Якщо не зрозумієте зараз, ви можете зрозуміти це потім. Просто потрібно знати, що це не помилка, це досвід, і ви потім це зрозумієте. Інколи люди просто звинувачують всьому всіх і себе в тому числі, себе звинувачують, що вони це зробили. Та не треба про це думати, не треба про це думати, що це якась помилка. Думайте, що це досвід, який ви обрали прожити, і будьте вдячні за цей досвід. Будьте вдячні і попробуйте зрозуміти, що ви з цього навчилися. І, і тоді ви побачите просто, як почне змінюватись ваше життя. Це все не страшно, це все не страшно, це все можна прожити і це потрібно проживати. Тому що, як я кажу, я на своєму досвіді, я просто возомнила себе якусь супергерою, що я возомнила, що я така вся героїня просто. Я займаюся духовним розвитком, значить, я не маю права на сльози, я не маю права на те, щоб лежати цілий день в ліжку і нічого не робити, гортати тік ток. Та ні, я маю на це право, тому що я творець своєї реальності. І я, і я хочу це робити. Якщо я відчуваю, і мені не потрібно вставати в о п'ятій ранку, бігти кудись, бігти, пробіжка, се, се. Якщо я не хочу цього, я не буду цього робити. Якщо я хочу замість того, щоб піти, наприклад, на йогу зранку, я хочу полежати в ліжку, я це зроблю. Ну, я не говорю зараз про дисципліну, про це все. Я говорю про те, що потрібно від'їбатися від тебе, від себе, коли вам херово просто. Від'їбіться від себе, і ви побачите, як почне змінюватись ваше життя. І зрозумійте, що будь-які емоції – це нормально. І я знаю, що мені інколи казали, що типу, чого ти така спокійна? Потім мені говорили, чого ти така емоційна. А я просто в одній компанії я емоційна, в одній компанії я можу відкритись, в іншій компанії з людьми, якими мені не дуже цікаво, з якими, ну, просто я собі зустрілася і ще, чи зустрілась перший раз, я спокійна і я не дуже така емоційна. З іншими людьми я емоційна, з іншими я не емоційна, і це нормально, не потрібно себе винити, тому що я також інколи винила себе, що я якась занадто емоційна, що я занадто кричу, що я якось просто виражаюсь не так, як це подобається іншим. А чого я маю думати, що подобається іншим, якщо це подобається мені? Якщо я емоційна, якщо я плачу на людях і це нормально, чого я маю скривати свої емоції і йти в свою кімнату плакати? Якщо я хочу прямо зараз плакати, я почну плакати, у мене почнуть текти сльози, я не... це мої емоції, тому що це мої емоції. І якщо в одній компанії я занадто емоційна, то це також нормально. Кожного дня, кожного дня я собі проговарювала: мій голос цінний, мій голос цінний, я маю право бути почутою, я дозволяю собі бути почутою, мій голос цінний. Раніше, раніше було таке, що я взагалі ні в якій компанії не говорила. Я просто, мене, мене навіть інколи питали, коли я щось там сказала, вони такі: ого, ти вмієш говорити? Та, я вмію говорити, але я боялась, я боялась цього осуду, я боялась, там були всякі негативні програми і все. Але зараз я собі кожного дня проговарювала: мій голос цінний, я маю право говорити, я маю право говорити, я, я цінна вже по праву свого народження, і моя думка цінна. І все, що я не скажу, те цінне, все, що я не скажу, те цінне, це моя думка, і вона цінна. Якщо це для мене цінно, то це має бути цінно для інших. А якщо це не цінно для інших, пошліть їх нахер, тому що ці люди точно не ваші, якщо вони просто обесцінюють вашу, обесцінюють вашу думку. І насамперед, людина, яка обесцінює інших, не відчуває цінність в себе всередині, і через це вона це робить. І ну нащо вам в житті такі люди, які будуть обесцінювати вас? І я обираю в своїй реальності проживати весь спектр емоцій. І якщо мені зараз погано, я обираю піти, полежати, поплакати, подумати, для чого мені був даний цей досвід. Якщо мені погано просто так, ну окей, це також окей, це також окей, це може бути якесь емоційне вигорання, це можуть бути якісь невивільнені емоції. І я йду і пропрацьовую це сама з собою. Не обов'язково йти там в терапію, платити гроші і так далі. Обов'язково побути з собою, обов'язково відчути це, обов'язково прожити. Я багато разів кажу, що ми прийшли в це життя кайфувати. А кайф в тому, щоб змогти прожити всі ці емоції, щоб не звинувачувати себе у ваших всіх діях. Тому що якщо ви звинувачуєте себе за якусь маленьку дію, за те, що ви, наприклад, сьогодні якісь агресивні, то ви і будете звинувачувати себе за все, що ви робите в вашому житті, і навіть цього не помічати, і навіть просто цього не помічати. І в мене також це було, в мене, як я вже сказала, в мене також це було, і, і коли я перестала це робити, коли я зрозуміла, що я людина, я людина, яка живу це життя в цьому втіленні перший раз, і я також вчуся. Ми все життя будемо вчитися, все життя будемо вчитися, щось думати, який в нас там досвід, який в нас там урок прожився і так далі. І це нормально, і це нормально, і я вчуся, я не супергерой, яка знає все на світі. Та я розвиваюсь духовно, так я вивчаю, як вбудований цей світ, я вивчаю, що в людях, що в голові і в інших лю- людей.
Але я не знаю всього на світі, і це також нормально. Я не маю корчити з себе якогось супергероя, що я от така вся пропрацьована, супер пропрацьована, і я не маю права просто бути собою, бути собою. І бути собою – це означає відчувати все, відчувати все. І не звинувачувати себе за все, що ви робите. Прийняти свою тіньову сторону, прийняти себе такими, які ви є. Такими, які ви є. І я навіть в мене було, що я багато звинувачувала себе в тому, що я от захищаю свої кордони інколи дуже агресивно. А мені одна з моїх духовних наставників говорить, а можливо, це твоя тіньова сторона? Можливо, це твоя тіньова сторона, чого ти це в собі приглушаєш? Ну, чого ти собі приглушаєш? Потім я звинувачувала себе, що я ні з ким не знайомлюсь, що я от в мене такий період, що я ні з ким не знайомлюсь, що я хочу бути вдома сама. В мене часто таке буває, люблю побути, побути з собою, я люблю подумати, попрацювати над чимось, щось пописати, помалювати, творчістю позайматись. І я почала себе в цьому звинувачувати, а мені е, ця ж сама духовна наставниця каже, так може в тебе зараз такий період, що ти хочеш побути сама, що ти хочеш побути наодинці, що ти не хочеш знайомитись, що ти не хочеш оце виходити з зони комфорту. Не завжди потрібно виходити з зони комфорту, не завжди потрібно це робити. Інколи це робити не потрібно, інколи потрібно залишитись в своїй бульбашці і прожити всі ці емоції, прожити все, що ви хочете. І не потрібно себе звинувачувати. У мене навіть також була ситуація, коли я посварилась зі своєю мамою, і потім моє, я емоційно дуже виснажилась, емоційно виснажилась е, через ці всі емоції такі бурхливі. І я постійно спала, я була, ну знаєте, немає енергії, я спала, я плакала, я була агресивна. І я писала в чат з духовними людьми, я пишу, можливо, хтось знає, може до мене причепилась сутність, що я завжди сплю, і я завжди така агресивна. Перед цим була сварка з мамою, може на ці негативні емоції при, приліпилась сутність. А мені кажуть, а що зразу сутність? Ти виснажена емоційно, дай собі прожити це. Поспи, поспи, поплач, проживи це. Чого одразу сутність? Ви розумієте, наскільки я не хотіла приймати себе, така, яка я є, коли я там вивільнила дуже багато емоцій, і тоді я просто відновлююсь. І це нормальний процес. І я не хотіла це приймати, я одразу подумала, що до мене вчепилась сутність. Ну, це ж ненормально. Ну, це... Це, це про неприйняття себе, про неприйняття себе такими, якими ви є. Потрібно приймати себе такими, якими ви є. Не потрібно думати, що зі мною щось не так, бо сьогодні я якась сумна. Так це нормально. І навіть мене мучила совість за те, що я не виходжу гуляти, бо сьогодні хороша погода. Якщо я не хочу гуляти, я не йду. І якщо ви не хочете гуляти, ви не йдете. Навіть не дивлячись на погоду. Якщо сьогодні дощ і ви хочете йти гуляти, ви йдете гуляти. І не потрібно себе змушувати це робити. Тому що А, а чого? Нащо йти просто гуляти, якщо ви просто будете гуляти? Якщо вдома ви можете там зробити купу речей, які будуть вам набагато корисніші, чим просто піти прошвернутись десь. Ну, наприклад, наприклад, найкраще, що ви можете зробити, коли ви відчуваєте, що вам погано, що ви хочете плакати, ви повинні йти плакати. Ви повинні йти проживати всі емоції. І саме головний кайф в цьому житті – це прожити цей біль, прожити ці емоції. Не потрібно змушувати себе закрити це в собі, піти там, наприклад, гортати стрічку в Тіктоці, тому що у мене часто таке буває, коли я дуже нервова, я просто так от беру і нон-стоп отак от гортаю, навіть не задумуючись, що там. Я просто гортаю, гортаю, гортаю. Ні. Зупинились, відклали телефон і запитали себе, що мене болить, що мені не так, що в цій ситуації заставило мене боліти, от на що мені надавили, що, що я отак себе зараз повожу і що я нервова. Чого я нервова? Ви просто, коли ви це проговорите, вам стане набагато легше. Вам не потрібно шукати там людину, якій ви можете висказатись. Вискажіться собі. Вискажіться собі в першу чергу. Так, ви можете висказатись подрузі, так, це також нормально, але вискажіться собі в першу чергу. Якщо ви не можете, вис... якщо вам дивно говорити самі з собою, візьміть листок і почніть писати це все. Візьміть замітки в телефоні і почніть писати, чого ви нервові, проживіть це. Тому що якщо ви це не проживете, вас може, ну, це до, ні до чого хорошого не приведе. Ви все одно, вас це буде глушити, глушити і глушити. І це буде призводити до того, що у вас можуть бути якісь панічні атаки, у вас для чого? Для чого? Проживіть це, проживіть. І ви постійно тоді, якщо ви не будете цього робити, ви постійно будете звинувачувати себе в тому, звинувачувати, що, Боже, яка я погана, що я це зробила. Ви не погані, це нормально. Ми проживаємо досвід, ми проживаємо досвід, ми здобуваємо досвід. І ваша душа для чогось обрала прожити цей досвід. Навіть ситуації з розставанням з коханою людиною, там, з першою любов'ю і так далі. Ем, люди можуть часто там звинувачувати іншу людину, що ви розсталися, якби він повів себе інакше, ми б були б разом до сих пір. А чого ви думаєте, що, наприклад, от навіть інколи буває таке, що людина думає, що там, о, ми вже два роки назад розстались, а так би ми зараз би були шість років разом, якби ми два роки назад не розстались. А чого ви думаєте, що було, якби ви були разом? Подивіться зараз в момент, який, які ви без цієї людини. Що вона вас навчила? Можливо, зрозуміти свою цінність, можливо, полюбити себе, можливо, взагалі все, все, що завгодно, можливо, почати займатися духовним розвитком, знайти свою справу і так далі. І це нормально, це нормально. Знову ж таки, ваша душа для чогось обрала прожити цей досвід. І вам не потрібно себе звинувачувати. Якщо це сталося, все, Заспокоїлись, пішли в медитацію, якщо не можете, якщо вам важко вивільнити емоції, пішли в медитацію, щоб вивільнити ці емоції. Заспокоїлись, подумали, для чого я це собі створив, що я з цього можу взяти, які тут плюси, а плюси є завжди, плюси є завжди, їх просто треба вміти бачити. Плюси є завжди. І ви просто тоді, ви просто тоді зрозумієте і побачите, як міняється ваше життя, як змінюється ваше життя. І знаєте, це відео в мене взагалі з потоку, тому що я от чогось захотіла так розказати це людям, тому що я сама це недавно зрозуміла. Я сама це недавно зрозуміла, і в мене просто так от очі відкрились, я така, реально, я людина, і я здатна це проживати. І це такий цінний подарунок проживати все це. Скільки разів за відео я сказала слово проживати? Порахуйте, напишіть в коментарях. Я людина, і я здатна це проживати. І це велика вдячність за це, що я можу проживати всі ці емоції. І поганих емоцій не існує. На цьому все. Буду рада, якщо ви просто дасте відгук свій в коментарях. Всіх люблю, цілую. Всім па-па!